Свято для цих бабусь і дідусів – це майже забуте поняття, адже вони не так часто збираються за святковим столом. Організатори цього концерту та обіду також зізнаються, щорічне відзначення в Україні Міжнародного дня людей похилого віку – це далеко не привід святкувати, а ще одна нагода нагадати суспільству та громадськості про необхідність посилення уваги до старшого покоління. Це захід для тих, хто найбільш гостро потребує турботи і підтримки. Свою повагу до людей похилого віку продемонструвала і компанія «Гладкий». Вона приготувала для бабусь та дідусів приємні подарунки.
У кожного з нас є свої рідні, є батьки, є дідусі, бабусі, в кого вони ще живі. Але ми кожен день не помічаємо вас, не помічаємо людей, які прожили життя заради нас. Сьогодні держава відмічає День людей похилого віку. Наша компанія, компанія «Гладкий», вже 6 років допомагає людям похилого віку.
Поміг нам його організувати міськвиконком, виділив гроші на подарунки, на захід, щоб привітати наших бабушек і дідушек.
Я очень благодарна этому центру, этим людям, которые внимательно относятся и помогают мне, как ветерану войны.
Партнери заходу також наголошують, цей день зобов'язує молоде покоління подивитись по-іншому на проблеми літніх людей, проявити повагу і турботу, адже часто літні люди залишаються сам на сам із труднощами життя.